Всім привіт. Їдемо в парк з оленями. І там озера. Буде цікаво. Дивіться, хто хоче, хто не хоче, той не дивіться. Красивий коник. Вичесаний.
Блядь, а воняють вони ці коні, блядь, ще як в дитинстві, блядь.
Ну то воняють то коні.
Не так, блядь, там не так?
Дуже гарний коник. Дуже гарний. Цей накритий.
На чому там
А цей такий дуже красивий. Так ми, так ми їдемо корчами, ми не шукаємо легких шляхів. Тут, напевно, якийсь моряк живе. Прям якір з корабля.
Три кілометри вже їдемо, два вісімсот п'ятдесят.
Круто. Так перед входом додому якір. Пасуться молодьож косульки. Плямисті, білі,
Цього чотирма нулями.
які хочеш є.
І ляшки. Все стадо.
Чорні, рижі. Та де то стадо, то їх пару штучок тільки.
Тут і підранків наробиш пулями нам.
Тут стадо такі по сто штук бігає.
Ми знайдемо те стадо.
Найдем стадо. Красотульки. Здоровенні олені. Олень то вообще мощний. З такими рогами, що ого-го. Би взяв на роги, то щось вони так стоять. Добре, що до нас не йдуть. Ой, де. Здоровий. Біжать, біжать, стали.
У них, мабуть, той період.
Опа.
Знімай, знімай.
Знімаю, знімаю.
Такий, щоб вийшов, да, в лісі.
Ох ти що, бляха, той би дав звіздюлей конкретних. Та ти що? Даже не підходь до мене, чоловіче. Дивись, який він рогатий. Та ти що? А ну йди звідси.
Он прикалывается, сейчас заедет <laughs> рогами между.
Запишем.
Які болтики на заднім болтику нержавійки.
Та. Красиво тут. Дуже красивий парк. В середині міста, можна сказати. І тут олені так бігають. Дуже тут красиво. Хто би що не казав, як би там не було, але природа то є красиво. То є красота.
О, то є красота. Маленькі піцики лежать. Давай, вставай, шашлик.
Ты по-ихнему заговорил.
Шашлик. Давай. О, маленький.
Та нормальний.
А он, де- ну так.
Нам бы хватило шашлыка, да?
А. Он здоровий, такий жирний на сто з чим-то кілограм. І в будці теж вон є якась туша. Я просто ближче не можу вже показати. Ну це здоровенький такий кабанюра. Здоровий. Щось таке цікаве з дерева витисали. Типу доміка якогось. Цікаве якесь таке. Старенький, якийсь покоцаний вже. Що ти дивишся? І там теж сидить. Красиве дерево. Таке нестандартне.
Он побитий постами.
Ні, то воно таке росте, таке від природи. Покручене.
Зоряний такий був.
І здорове воно таке. Вода страшно пропадає. Я тут весною коптера пускав, і тут він був повний водою. А все повисихало. Це капець, що робиться. В парку далеко від цивілізації є такий дитячий майданчик. Діти бавляться деколи. Там трава пострижена. А тут такий ресторанчик. Сюди пенсіонери з'їжджаються, тут тусуються вони. Все чисто пенсіонери. Ну тут теж красиво.
Руслан, це калиба, да?
Так, тут красота.
У них такая вода вонючая, блядь, едешь, ну болотом воняет.
От той ресторан. Там дуже красиво, але я туди так не заїжджаю. А тут вони ставлять свої автомобілі. І тут є млин.
Красивий такий млин. Наверху стоїть один.
А чё не крутится?
Все, він же своє відкрутив. Красиве озеро. Там качечки плавають, баклани, чаплі. Баклана вон бачу. Двох, але я їх не сфотографірую дуже далеко. І тут ще одне озеро. Це, по суті, одне озеро. Просто пере... Горловина тут така, місточок і горловина. Да. Красиво. Красиво. А вон там баклани. Вон вони на цьому дереві. Три штуки є. І, і дві качки. Пенсіонери відпочивають. Красиво, ну. Годівнички на деревах. Все, хто не дивився, той молодець. Ставте вподобайки і будьте здорові.